У селі Корабельське Чернеччинської громади Охтирського району поховали молодшого сержанта Євгена Гнітія. Він був командиром стрілецького відділення і загинув 5 серпня, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Північне Донецької області. Люди утворили живий коридор додому батьків загиблого в селі Корабельське.
З нашої громади молодий хлопець, жить йому ще жить, а руський мір прийшов і забрав життя. Люди дружні, приїжджають, збираються, цвіти привозять і проважають на кладовище, проважають останній путь. І односельчани, і з ОТГ поприїжджали, і військові.
Уздовж дороги з обох боків квіти від траси до батьківського дому, а потім до кладовища. Попрощатися з воїном приїхали також жителі сусідньої Охтирки.
Жень, повернувся ти додому, ну я хотів, щоб ти не так повернувся.
2 тижнів Євген Гнітій не дожив до свого дня народження. Йому навіки лишиться 39 років.
Прошу пробачення у пана Євгена, який, на жаль, помер, за все, що ми йому, може, колись не додали, не досказали, не доспівали. Хай йому буде земля пухом.
Поховали воїна на кладовищі в рідному селі. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.